Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про ще один соціальний проект, про який е, розповідає та презентує Міністерство соціальної політики України. Будемо говорити про е, програму, яка має назву «Рука допомоги». У дві тисячі двадцять третьому році Міністерство соціальної політики України перезапустило дану програму. Вона в першу чергу спрямована на допомогу малозабезпеченим людям у відкритті власної справи. Програма дає можливість непрацюючим, працездатним людям з числа членів малозабезпеченої родини отримати одноразову безвідсоткову поворотну допомогу у розмірі до ста тисяч п'ятисот гривень для відкриття чи розвитку власного бізнесу. На що взагалі надається дана фінансова допомога? На придбання обладнання та матеріалів, необхідних для розвитку власної справи. Людина може отримати безвідсотковий кредит від держави строком на три роки для започаткування власної справи. Потім потрібно буде, так як це поворотна так, допомога, то потрібно буде її е, повертати. Як же ж? Після закінчення трьохрічного строку з дати її отримання однією сумою протягом тридцяти календарних днів або достроково частинами відповідно до графіка, який ви погодите з центром зайнятості. Важливо, що сума фінансової допомоги, що повертається, зменшується на суму сплачених податків, зборів і сплати єдиного соціального внеску. Але фінансову допомогу вам не потрібно буде повертати, якщо завдяки вам сплачено податки, збори і єдиний соціальний внесок в сумі, який перевищує суму наданої допомоги. У перший рік з дати отримання допомоги за направленням центру зайнятості ви працевлаштували не менше двох ось людей із малозабезпечених родин строком не менше ніж два роки. Як же ви можете в своєму місті скористатися даною програмою? Для отримання такої допомоги людина, яка має бажання розпочати підприємницьку діяльність, має звернутися до найближчого центру зайнятості. Там вам потрібно подати документи до створеної при центрі зайнятості комісії з питань надання допомоги на здобуття економічної самостійності для малозабезпеченої родини. А саме потрібно надати заяву про надання фінансової допомоги, довідку про несудимість та відповідний бізнес-план. До складу комісії включаються представники центру зайнятості, представники органів соціального захисту населення, органів місцевого самоврядування, територіальних органів Державної податкової служби, організацій роботодавців і профспілок за їх згодою. Комісія буде розглядати документи і після засідання надсилає претенденту на фін... е...
на фінансову допомогу письмове повідомлення про прийняте рішення. Якщо рішення буде позитивним, то ви маєте створити юридичну особу чи зареєструватися як фізична особа-підприємець протягом тридцяти календарних днів з дати отримання повідомлення. Тому, якщо вас зацікавить о, дана допомога, е, тому, будь ласка, майте на увазі. Ще раз акцентую е, вашу увагу, що отримати таку допомогу може непрацююча працездатна людина з числа членів малозабезпеченої сім'ї, яка зареєстрована в центрі зайнятості як безробітна. Розмір такої допомоги максимальний до ста тисяч гривень. От, тому, якщо ви підпадаєте під ці критерії, будь ласка, зверніть увагу, звертайтеся до свого центру зайнятості за відповідною консультацією. На сайті Міністерства соціальної політики також є необхідна інформація, яка вам допоможе зрозуміти та прийняти рішення, чи потрібно вам брати участь, чи ви хочете, чи маєте бажання, можливо, у вас є мрія про власну справу і знаєте, як це зробити. Тож, будь ласка, знайте, що є така можливість, вона на даний момент надається нашим громадянам. Якщо хтось з вас уже звертався в центр зайнятості та за допомогою даної програми «Рука допомога», можливо, започаткував власну справу, будь ласка, поділіться власним досвідом в коментарях.